Сьогодні зранку російські окупанти з артилерії обстріляли Курахове.
Багатоповерховий будинок, пряме влучання. В результаті одна людина загинула і дві поранена.
Вночі армія Р Ф ракетами «Іскандер» вдарила по Краматорську. Загинув співробітник поліції. Один місцевий житель отримав поранення. Зруйновано тридцять чотири приватних та вісім багатоквартирних будинків. Три ракети С триста «Іскандер» та ракету типу Х п'ятдесят п'ять росіяни випустили по Дружківці.
Було пошкоджено льодову арену, розташовану в центрі міста, приватний сектор, промзону в районі залізничного вокзалу. Пошкоджено близько двадцяти приватних будинків громадян міста Дружківки. Одну цивільну особу поранено та співробітниками поліції їй було надано першу необхідну медичну допомогу.
За добу російські окупанти обстріляли десять населених пунктів Донецької області. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.